Свою першу вітражну композицію Віктор Бурчак втілив у реальність ще 25 років тому. І з того часу в невеличкій творчій майстерні художника народилося сотні ескізів. А якби вдалося зібрати всі вітражі, ним створені в одне полотно, то воно б зайняло площу понад 2000 квадратних метрів. Випускник кафедри художнього скла Львівського інституту декоративно-прикладного мистецтва Віктор Бурчак пригадує, загадковість цього виду мистецтва полонила його ще в дитинстві, коли вперше побачив вітраж в одному з костелів Риги.
Враження від тих вітражів, від гри того кольору, який пронизував вітражі, проходив через весь простір внутрішній того костелу, воно настільки емоційно вразило ту маленьку-маленьку душу. І я десь, напевно, тоді вже зарікся собі, що то буде моє.
Авторські роботи ковельського художника сьогодні можна побачити не лише в Україні, а й за кордоном, зокрема в Польщі та Сполучених Штатах Америки. Проте нинішня персональна виставка – перше повноцінне знайомство ковельчан з творчістю земляка-художника.
Я вперше потрапив 6 років тому до нього в майстерню і був вражений тими речами, які він творить. Одразу запропонував йому: ну ти робиш виставку, ти покажи людям то, що ти маєш, то, що ти створюєш. Довго сумнівався, тому що людина надзвичайно відповідальна, надзвичайно ретельна. Але, Богу дякувати, сьогодні він мав виставку, а ми мали виставу.
Про вітражі Віктор Бурчак може розповідати годинами і сьогодні, ставши вже визнаним майстром, називає цей вид мистецтва загадковим і незбагненним.
Якщо художник-живописець, він то ту чи іншу фарбу може зняти, положити інший мазок, і це є нормально, то в вітражі такого немає. Там або попадаєш відразу, мається на увазі в тонаціях, там не маєш права на помилку.
На виставці представлені переважно авторські ескізи, а також кілька готових композицій зі скла та вітражних світильників. А роботи художника в інтер'єрі ковельчани можуть побачити в Андріївській церкві та Свято-Троїцькому соборі, католицькому соборі Святої Анни та в багатьох інших культових спорудах Ковеля.
Він сміло береться за образ, безпосередньо його опрацьовує як і теологічно, і як художник, і відповідає, скажімо, повністю всім іконографічним канонам, і іконописним теж, і теологічним.
Ковельчанин Віктор Бурчак сьогодні один із тих художників, хто продовжує багатющі традиції українського вітража. І саме ця творчість дарує нам надію на те, що український вітраж, ніби міфічний птах Фенікс, знову відродиться і повернеться в нашу архітектуру, вже оновлений, але такий же загадковий і прекрасний.